Буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війни. Ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля, ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а ревіння літаків над головою. Піднімав очі закривав неї Ірпінь, йому плече підставить сива буча. А бородянка і густоми побратим порушить тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне Я живу. Я витримав оцих потвор мутантів козеровичі, пошметовані вогнем. Потоптані, знесилені і босі, та вровані орським тим мечем, піднімуть хвилю в морі голосів, І димир, катюжанка і соняк, сплюндровані поганською рукою кати, без сліз, бо й давно уже нема. З колін устануть, бо прийшла розплата. Почується Іванки, сивий дід, вони його живого. Навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури диті не зламали. Чолом наступить древній наш лютіж поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий, а вижород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили. Тих святих людей. У них вогонь добра горить священник. засяє сонцем вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. У силі духу, ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя. Запахне чорнобривці і рута м'ята, і мама заспіває котика котка, і при Дайчика, гостинця, тато.